Чому ми обрали саме двадцятий день для переселення наших бройлерів? Усім привіт! Про це у сьогоднішньому нашому відео. На двадцятий день бройлери вже досить зміцніли, мають добре розвинений пір'яний покрив і починають більше споживати корм та воду. В цей період вони ще не надто важкі, тому легше адаптуються до нового місця. Якщо затягнути з переселенням, у брудері може стати тісно, що може призвести до скучності, підвищеної вологості, ризику захворювань і затримки росту. Як правильно підготувати клітки, щоб бройлерам було комфортно? Розмір клітки – це дуже важливо, щоб на кожного бройлера припадало достатньо місця. Температура. У перші дні після переселення температура повинна бути близько двадцяти три-двадцяти п'яти градусів, потім поступово знижувати. Освітлення. Рекомендується шістнадцять-вісімнадцять годин світла на добу, щоб стимулювати ріст. Ми досвічуємо лампами. Вентиляція. Важливо забезпечити свіже повітря, але без протягів. У нас працює витяжка. Чистота. Перед переселенням клітки дезінфікують, застеляють чисту підстилку або потрібно забезпечити гарний стік для посліду. У нас було переселення вчора. Чи змінюється годування та умови утримання після переїзду? Так, після переселення до кліток змінюється висота годівниць та поїлок. Вони мають бути на рівні грудей птиці, щоб запобігти розсипанню корму та перевитраті води. Годування стає контрольованішим, у клітках менше втрат корму і всі бройлери мають рівний доступ до їжі. Раціон. На цьому етапі поступово переходимо з стартового комбікорму на ростовий, який містить більше білка та енергії для швидкого росту. На що варто звернути увагу, щоб уникнути стресу у птахів? Переселення – це завжди стрес для птиці, тому важливо мінімізувати його. Не різко змінювати умови. Спочатку температура та освітлення повинні бути схожими до брудера. Переселяти в перший